Не допускай такої чи ж мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку, життя людського строки дуже стислі. Привіт, Піїт! Мене звати OstasheK, і це сучасний молодіжний блог про нашу неперевершену святу українську літературу, а точніше про поезію, яку я речитативно декламую під трушні фрішні біти, знайдені мною в інтернеті. Та перед тим лаконічно, по-простому розповідаю про авторів тих святих поезій. Також люблю зробити якесь оголошення, розказати щось інформативне, соціально важливе, скажімо, про важливість культури,
Про те, що подібний контент може розвиватися і існувати тільки завдяки вам, вашій активності, переглядам, матеріальній підтримці.
а не завдяки продюсерам. Ну і про щось політичне можу розповісти, бо, як ви вже знаєте, поза політикою немає нічого. Навіть мозок Іллі Киви поза межами всього. Та не поза політикою. Ну і найважливіше, про що буду говорити в кожному ролику, це про важливість безперервної підтримки Збройних сил України. Знаєте собі фонди чи волонтерів, яким довіряєте, і помагаєте фізично, матеріально чи інформаційно, бо треба по-всякому. Гадаю, що всі зрозуміли, що ця війна не про спринт. Забіг буде протяжний. Ми от пробуємо бігати по містах, містечках із проєктом «Літературне благодійство». Залучаємо класних поетів, музикантів, збираємося в класних закладах, у які приходять класні-класні люди, які взамін на наші мистецькі класні виступи залишають донати. І які ми перераховуємо на потреби наших класних, класних, класних воїнів. Класно. Усі зібрані кошти з наших наступних заходів будемо перераховувати у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Супернадійний, крутий, класний фонд, який вже не перший рік займається допомогою воїнам, які захищають нас на передовій. Тим, хто має бажання та можливість, у описі залишу реквізити фонду. І можете спокійно донатити скільки захочете. Ну і щоб остаточно змотивувати вас на благу справу, фонд випустив серію таких от прикольних футболок із принтом «Едельвейс». Усі кошти, виручені з продажу, йдуть на актуальні потреби військових. Тому матимете гріх на душі, якщо не придбаєте такий крутий мерч. Реквізити, посилання на фонд, посилання на сторінки благодійства і на мої особисті сторінки залишаю в описі. А тепер впевнено, але делікатно переходжу до героїні цього випуску. Героїні нашої нації, письменниці, поетеси Ліни Василівни Костенко. Так символічно це стало, що наступного дня, після того, як я вирішив робити ролик про Ліну Василівну, їй вручили відзнаку кавалера ордена Почесного легіону. А це у Франції найвища нагорода. Її присуджує президент країни за військові або цивільні заслуги. Приймаючи орден, вона сказала: «Це було зовсім несподівано для мене, адже я належу до всесвітньо невідомої літератури.
А нам усім було несподівано приємно побачити Костенко на публіці, оскільки останні роки вона ніде не з'являлася. Думаю, ні в кого з вас не виникне сумніву, що то є легенда, совість нашої нації. Перша її збірка віршів «Проміння землі» була видана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Уявляєте собі, вже майже сімдесят років Ліна Костенко тримає марку у цій літературі. Одна із найбільших асоціацій, яка виникає при згадці про Костенко, це шістдесятництво. Вона одна із найвідоміших у плеяді поетів-шістдесятників. Від самого початку шістдесятих зазнає переслідувань. У шістдесят третьому секретар Ц К К П Р С Т Й П Р С Т звинувачує її, а також Драча та Вінграновського у формалістичних викрутасах зі словом, які неминуче призводять до викривлення і затемнення ідейно-художнього змісту твору. Уявляєте собі? А потім зняли з друку книжку і понеслося. Проте, не дивлячись на той дурдом, активно підтримувала всіх інтелігентів. Ціпко відстоювала свої позиції і захищала інших митців. Через усю ту комуністичну м'ясорубку була змушена писати в стіл. І аж у сімдесят сьомому році виходить збірка віршів «Над берегами вічної ріки», яка стає однією із найзнаковіших книжок в українській літературі. А потім ще як вийшов історичний роман у віршах «Маруся Чурай», і всьо. Ліна Костенко навічно вписала себе у канон великої літератури. У дві тисячі десятому році був надрукований її перший роман-щоденник «Записки українського самашедшого». Ця книга зразу стала бестселером, її загальний наклад сягнув понад сто шістдесят тисяч примірників. І потім, як вишенька на торті, у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га вийшло вибране, славнозвісні триста поезій. Наклад також давно вже перевалив за сто тисяч. У дві тисячі п'ятому році Ліна Костенко відмовляється від звання Героя України, бо, цитую, «політичної біжутерії не ношу». Лауреатка Шевченківської премії, премії Петрарки, премії Антоновичів, ну і віднедавна власниця ордену Почесного легіону. Такі основи про наших видатних митців обов'язково треба знати. Тому не цураємося, цікавимось, вчимось і розвиваємось. А далі переходимо до нашої музичної, речитативної рубрики «Піїт під біт». Воскресли люди, хоч який то квелий, після облоги схожі на примари, монастир цвітіння тих жарделей, пливе у небо, як рожевий хмар. О Боже духів і живої плоті, я вперше усміхаюся, прости, якась галузка в тому живоплоті, і там пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла скасовано угоду, вся Україна знову у вогні цвіте, земля задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені, як гарно в хаті, як просторо в сінях, як оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи.
Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Мойсей народ свій вів через пустелю, послав Господь їм воду за труда, а в нас яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди іти, земля обітована, вона ж під нами наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота міцна, зелом скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду, хто вдячен був коли цьому. Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Не допускай такої, чуєш, мислі, що Бог покаже нам не ласку, покаже нам не ласку. Життя людського строки дуже стислі, немає часу на поразку, немає на поразку. Ну що, як вам Ліна Василівна у ролі мого гострайтера? Всі свої думки стосовно треку і ролику загалом пишіть у коменти. Можна розлого, як Забужко. Ну і пишіть, кого би хотіли почути на бітах у наступних випусках. І не забувайте, в першу чергу донатьте фондам та волонтерам, але якщо у вас залишаться ще якісь кошти і вам здасться, що мій контент має хоча б якусь цінність, то можете підтримати канал на Patreon чи закинути щось на карту Моно чи Привату. Навіть символічна сума буде дуже цінною. А кого цікавить моя поезія, можете придбати мою поетичну книжку «Гонитва за Христом». Тут багато моєї енергії і поезії. А наразі все. Всім мирного неба, сталевих нервів і відкритого до мистецтва серця. До наступних випусків. Ліл Па!